Е,
Пішли, веди. Де качани?
так, тут яєчка нема.
Яєчка нема.
А тут качани.
А там качани.
Тільки їх тут мало.
Мало, ну хвата.
Ну, ну, у собаці самий менший.
Собаці?
Да, отакий.
Хорошо, а ще кому надо взяти?
Ще треба поросяті.
Один?
Е, е, Ну, там скільки в руку влізуть тобі.
Угу.
Е, ось. Я зараз візьму. Візьму. Отакий.
Угу. І я візьму, да, якийсь?
Е, тільки я ж не вмію кидати.
Поросяті?
Да.
Так я ж кину, да?
Да, оце ти вкидаєш.
Угу.
І все.
Угу.
Да.
Пішли.
На. Сейчас я оце собачки набуду.
Угу.
А потім у тебя загонить.
А куди утят заганять?
Туда там, де поросята.
Угу.
Так.
Отуди собаці кидать, да? Оп. Ой. Трохи не на будку <laughs> получилось.
Ну, він так.